Здрастуй, сонце золоте, здрастуй, небо голубе, здрастуй, теплий вітерець. Добрий день, малята. Діти, погляньте, хто це до нас завітав? Сонечко і хмаринка. Якщо світить сонечко, можна погуляти, бігати, стрибати, весело танцювати. Якщо хмарка хмуриться і загрожує дощем, ми сховаємось в будиночки і гуляти не підем. Дітки, а яке воно наше сонечко? Кругленьке, так, а ще жовтеньке, тепленьке, а ще яке? Лагідне, молодці. Малята, а як ви думаєте, чи потрібно сонечко нам? Потрібно? А давайте ми з вами послухаємо казочку. В гостях у сонечка якось велика хмара закрила небо, сонце три дні не з'являлося, занудьгували курчата без сонячного світла. Куди це сонечко поділося, кажуть, треба його якнайшвидше на небо повернути. Де ж ви його знайдете, заквахтала квочка, хіба ви знаєте, де воно живе? Знати ми не знаємо, а кого зустрінемо, того й спитаємо, відповіли курчатка. Зібрала їх квочка в дорога, дала торбинку, в торбинці зернятко. Вирушили курчатка, йшли, йшли і бачать, на городі за качаном капусти сидить равлик. Сам великий, рогатий, а на спині хатка стоїть. Зупинилися курчатка і питають. Равлику, равлику, чи не знаєш, де сонечко живе? Не знаю. Он на тину сорока сидить, може, вона знає. А сорока чекати не стала, поки до неї курчатка підійдуть. Підлетіла до них, заторохтіла, затріщала. Курчатка, куди ви йдете, куди? Відповідають курчатка. От сонечко сховалося, три дні його на небі не було, йдемо його шукати. І я піду з вами, і я піду з вами. А ти не знаєш, де сонечко живе? Я ж бо не знаю, а заєць, може, й знає, він по сусідству за тином живе, затріщала сорока. Побачив заєць, що до нього гості йдуть, поправив шапку, витер вуса і ширше прочинив ворота. Зайчику, зайчику, запищала курчатка, заторохтіла сорока. Чи не знаєш ти, де сонечко живе? Ми його шукаємо.
Я ж бо не знаю, от моя сусідка качка, та, мабуть, знає, вона біля струмка в очереті живе. Повів заєць усіх до струмка, а біля струмка качиний будинок стоїть і човник поруч прив'язаний. Гей, сусідко, чи ти вдома, чи ні? Крикнув заєць. Дома, вдома, закряхкала качка, все ніяк не можу просохнути, адже сонця три дні не було. А ми якраз сонечко йдемо шукати, закричали їй у відповідь курчата. Сорока і заєць, чи не знаєш ти, де воно живе? Я ж бо не знаю, а от за струмком під дуплистим буком їжак живе. Він знає. Переправилися вони на човнику через струмок і пішли їжака шукать, а їжак сидів під буком та дрімав. Їжачок, їжачок, разом закричали курчата, сорока, заєць і качка. Чи не знаєш ти, де сонечко живе? Три дні його не було на небі, чи не захворіло? Подумав їжак і каже: як не знати, знаю, де сонечко живе. За буком велика гора, на горі велика хмара, над хмарою сріблястий місяць, а там і до сонця рукою подати. Узяв їжачок палицю і покрокував попереду, всім дорогу показувати. От прийшли вони на верхівку високої гори, а там хмарка за вершину вчепилася і лежить собі, вилежується. Залізли на хмарку курчата, сорока, заєць, качка, їжак, сіли зручніше і полетіла хмарка прямісінько до місяця в гості, а місяць побачив їх і скоріше засвітив свій срібний ріжок. Місяцю, місяцю, закричали йому курчата, сорока, заєць, качка та їжак. Покажи нам, де сонечко живе, три дні його не було на небі, скучили ми без нього. Гаразд, каже місяць, сідайте на мене, відвезу вас до сонця. Привіз їх місяць до воріт сонцевого будиночка, а там темно, світла немає, заспалось, мабуть, сонечко і прокидатися не хоче. Тут сорока затріщала, курчата запищали, качка закряхкала, заєць вухами засіпав, а їжак паличкою застукав. Сонечко, сонечко, визирни, посвіти. Хто під віконцем кричить? Питає сонечко. Хто мені спати заважає? Це ми, це ми, курчата, сорока, заєць та качка з їжаком. Прийшли тебе будити, ранок настав. Ох, ох, застогнало сонечко, як же мені на небо визирнути? Три дні мене хмари ховали, три дні затуляли собою, я тепер і заблищати не зможу.
Почув про це заєць, схопив відро і ну воду тягати. Почула про це качка, почала сонце вмивати водою, а сорока рушником витирає, а їжак колючою щетиною начищає, а курчата ті стали з сонечка, смітинки струшують. Викотилося сонце на небо чисте, ясне та золоте, і всюди стало світло і тепло. А курчата на сонячному промені униз полетіли. Вийшла погрітись на сонечку й курка, вийшла заквохтала, курчат до себе кличе, а курчатка тут як тут, по двору бігають, зерна шукають, на сонечку гріються. Хто не вірить, нехай подивиться, бігають по двору курчатка чи ні. Дітки, а для чого героям казки так необхідне було сонечко? Чому вони до нього так добре ставилися? Так, бо вони гріються на сонечку. Малята, розкажіть своїм батькам, що звірята робили для того, щоб до них знов повернулось сонечко. А сонечко з хмаринкою на цьому з вами будуть прощатися. Вони бажають вам гарного дня.